В понеділок, 1 квітня, Одеса проводила чергове свято сміху. Про те, як святкували гуморину одесити та гості міста, дивіться в нашому наступному сюжеті. Цього разу гуморина почалася достроково, 29 березня, коли під регіт численних глядачів в Одесі відкрилося перше в світі посольство гумору. Але свого апогею свято досягло 1 квітня і пройшло під гаслом «Все придумано в Одесі».
Щороку 1 квітня Одеса приймає надзвичайно велику кількість гостей, і цей рік не є виключенням. Підтвердження моїх слів ви можете спостерігати в мене за спиною. Надзвичайно велика кількість людей приїхали з усіх куточків України, але мені здається, що ніхто не буде розчарований, адже тут сьогодні можна знайти розваги на будь-який смак. Вас вітає Юрмаліна 2013.
Десятки тисяч людей, в основному приїжджих, прибули в центр міста, щоб спостерігати карнавал, який 1,5 години рухався по центральних вулицях. Нинішня колона складалася з 40 частин, які символізують вік свята сміху. Адже перша гуморина відбулася в Одесі 4 десятиліття тому, в 1973 році, а в 76-му її заборонила діюча на той час влада. Відновилося ж це свято в кінці 80-х. Вінчав святкові колони величезний будинок на колесах. Цього року в програмі свята були чемпіонат серед шаржистів, фестиваль живих скульптур, стильний чемпіонат гуморини по караоке, де кожен бажаючий міг блиснути своїми вокальними даними. Пройшли солідні сурмачі, одягнені в чорні костюми з метеликом, наряд яких доповнювали яскраві різнокольорові капелюшки. Слідом наїзники на гігантських велосипедах зі строкатими надувними шинами, вантажний реанімобіль із написом «Доставимо клізму в будь-яке вказане вами місце». Не обійшлося без традиційних Фредді Крюгера, індіанців, лицарів, фей та гномів. До 5-ї вечора біля Дюка любителі анекдотів змагалися в тематичному чемпіонаті, а на Приморському бульварі проходив КВН-парад. З балкончика знаменитої комунальної квартири численних глядачів вітали Сіма і Яша. На сцені під відкритим небом виступали близько 30 груп гала-концерту «Комедіада», включаючи іноземних гостей і рідні маски. Все дійство закінчилося виступом відомого гурту «Скрябін» та святковим феєрверком.